Це я, йопт. А це кіт. Він живе під столом. Кітя. Ти чо нападаєш? Йоу. Ти не влізеш туди. Це взагалі я монтую там відосик. І щоб змонтувати відосик, мені треба зробити прев'юшку. А щоб зробити прев'юшку, мені треба green screen якраз. А щоб зробити green screen, ну, тут все професіонально, і мені треба професіональний штатив. Який green screen, такий штатив. У мене є баночки з-під живчика. І є скотч. І я зараз буду пробувати <laughs> робити штатив з цієї дічі. Бля, я не знаю, чи воно вийде вообще. <laughs> Клеїть, щось так клеїть буду. Ой. Бачите, як важко без штатива. Взагалі вони так ідеально входять один в одну, бачите? Я думаю, це файний мотив. Заклеїть їх так. І зробити якийсь міні-штатив. Я думаю, їх хватить. Їх скільки в мене тут?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять.
дванадцять штук. Кіт носок вкрав. Ну і зараз будемо так клеїть. По чуть-чуть їх. Ой. Вот, вони вообще нормально тримаються. Найс. Так, дві є. По дві, напевно, зараз буду клеїть, бо висота мені треба взагалі яка? Ну мені нормально так висота надо. Тільки треба правильною стороною їх склеювати. Бля, щас на лисо пострижусь. Ну от, вже дві склеїв. Дві штучки зробив, точніше. А склеїв чотири. Це, кстати, калічне якесь. Кіт на лампу биканув. Ти чо? О! І ще один поверх. І у нас ще залишається п'ять банок. Я, напевно, я б хотів якісь ножки зробити з цих п'яти банок. Бачите, бо воно не тримається взагалі. Бля, воно взагалі. Видно? Чи треба переставити його кудись сюди на полку? О. Фу.
Така штучка у нас вийшла. Кіт. Що ти там робиш? Якось, а як ножки їм взагалі зробити? Як ножки зробити для цього штатива? Ну, не знаю, типу, як ракета не вийде, напевно. Отакі, напевно, прихерачить просто. Так. Ну, от так попробую якось прив'язати їх. Чи в мене вийде так?
Склеїти ці ножки, коротше, в мене не вийшло, і мені прийшлось іти по клеєвий пістолет. Да, я сам знав, що він у мене є.
Ой, я, коротше, знайшов пістолет клеєвий. І виявляється, в мене розряджено половину акумуляторів. Всі. Всі майже розряджені були. Оп, ще один заряджений є. І ждемо, поки він нагріється. Так, він нагрівся чи ні? О, нагрівся, плюс-мінус. Так, і мені сейчас включить екранчик. От. Мені сейчас надо буде клеїть до цього низу баночки. І через те, що він нахилений, він не робочий. Значить, переклеюємо. Ну, це вже получше, як будто. Можна ще чуть-чуть тут подзакріпити, не знаю, надавити туди всередину. І що, у нас штатив? Робочий? А ну-ка, ставимо його так. І він тримається, він тримається. Та ти що, отак треба, напевно, ставити більш всього, да. І це офігеть. Все, найс. Топовий просто штатив за свої деньги. Воу, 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 воу. І ще й лишні залишились баночки. Нормально. Члена штатив. Безплатно. Клеевый пистолетик. Вырубаем. Все, вот так и делаются бабки.